Побачила і відчула, як фіолетове полум'я лікувало мій шлунок. Спочатку відчепилися її ноги, а потім і руки. Почала читати «Я є фіолетове полум'я». Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. У другій половині дня, після того, як я сходила на ярмарок, мене дуже сильно розболілась голова в районі тім'я. Вирішила зробити медитацію стоп фіолетового світла. Розповідає історію дивовижного зцілення енергіями фіолетового полум'я світлячок, яка навчалася на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». З самого початку, щойно потік енергії увійшов через голову, він зробився широким, світло-бусковим і повністю мене охопив. І я побачила, що на мені сидить, причепившись, як буває діти чіпляються на дорослих, охопивши їх тулуб руками і ногами, сидить якась жінка. Вона була трохи карикатурного вигляду, з великою п'ятою точкою, сама худорлява і невеликого зросту. І цей потужний потік світла її зриває і віддирає від мене. Спочатку відчепилися її ноги, а потім і руки, які намагалися ще вхопитися за мої груди. Це відбулося так швидко, що я ледь встигла зрозуміти, що це взагалі відбувається. А коли вона відпала, то у мене ще кілька хвилин боліли груди, там, де вона трималась. Далі медитація пройшла спокійно, і голова після того вже не боліла. Дякую за такий потужний інструмент у боротьбі з такими непроханими гостями. Фіолетове полум'я, як чудодійний духовний інструмент божественного зцілення та дивовижної трансмутації життя, існувало на землі ще в часи Атлантиди. Сили зла провели велику роботу, щоб надовго витерти із різних історичних джерел будь-які згадки про нього і позбавити людство знань.
Але з переходом Землі на новий квантовий рівень, який відбувається кожні 13 тисяч років, завдяки владиці Сен-Жермену фіолетове полум'я знову повернулося на нашу планету. Його універсальні потужні енергії при систематичній взаємодії із ними здатні зцілювати і змінювати наше земне життя, а також прокласти місточок розвтіленим душам від земної реальності до небесної. Про те, як енергії фіолетового полум'я допомогли від'єднатися розвтіленій душі від земного плану, ви можете почути у нашому відео «Згадали, у якому році загинув і відчув біля себе енергію його душі». Посилання на відео знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси та посилання на телеграм-спільноту також знайдете під даним відео. Запрошую до наших спільних захистів та медитацій задля перемоги України та очищення планети, які ми проводимо щовечора у моїй телеграм-спільноті. У мене захворів французький бульдог. З нічого. Спав і почав задихатися. Дала всі ліки, які в таких випадках даю, але нічого не допомагало. І вже пізно до ветклініки потрібно їхати далеко, а саме час ставити захист на наших захисників. Почала читати «Я є фіолетове полум'я» і відчула, що він починає дихати рівніше. Потім була медитація стовп фіолетового світла. Мій мишик встав і пішов до себе на лежанку. Спав тихо до ранку. Поділилася історією зцілення фіолетовим полум'ям власного собаки одна із світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Хочу поділитися своїм досвідом праці з фіолетовим полум'ям, продовжує розповідь власною історією інша світлячок. Роблю цю медитацію кожного дня. Вчора дуже сильно розболівся шлунок, та так, що розігнутися не могла. В мене періодично з'являються язви вже 30 років. Я біль цю відчувати навчилася, а на цей раз пов'язується з тим, що умовила себе робити те, що мені зовсім не хотілося. І пішла в медитацію фіолетове полум'я. Я прямо побачила і відчула, як полум'я лікувало мій шлунок. І на сьогодні ніякої болі вже немає. Ось таке чудове одужання.